Доброго дня! Сьогодні давайте подивимось карту дня на 6.11, якщо не помиляюсь, або принаймні на завтрашній день. Покажіть нам карту дня для одиничок на завтра. Карта дня для двієчок на завтра. Ну і карту дня для трієчок на завтра. Одинички, що у вас? Дивіться, вам говорять, що день такий буде з присмаком дещо гіркоти. На щось вам відкриються очі, хтось вам покаже своє справжнє обличчя, хтось розочарує. А в чомусь будете розуміти, що досягнути прямо тут і зараз бажаних результатів поки що неможливо. Це не говорить про те, що такий період буде постійно. Ні. Просто тут більше йде акцент на те, що завтрашній день не буде таким яскравим і виконуючим ваші бажання. Ні. Тут інколи прийдеться вам зіштовхнутися з тим, що вплинути на певних людей, на події ви не можете. І я б тут сказала, що потрібно набратися дещо мудрості, спокою і не робити з цього трагедії. Так, інколи таке трапляється. Але це не означає, що на цьому треба робити крапку. Ні, тут треба робити висновки і йти далі. Тому, одинички, налаштуємося на те, що завтрашній день не буде таким, який дасть можливість керувати собою. Ні. Інколи вам прийдеться змирятися з обставинами, які є на зараз. Двічки. Перевернута заутрення. Ну, тут мені цікаво. То, знаєте, таке відчуття, що все як, знаєте, говорять, встав не з тої ноги, все почалося не так, як треба. А хтось може бути не по своїй волі запізнюватись кудись. В когось не спрацює будильник, і так само будемо бігати, намагатися встигнути всюди і вся. В когось буде такий варіант, коли не прийде транспорт, на якому ви звикли їхати, або прийдеться обходити ту дорогу, по якій ви звикли ходити. Тому тут вам натяк на те, що, ну, знову ж таки, Зробіть з цього якийсь гарний висновок для себе. Як приклад, я не вспіла на цей транспорт, але я можу перейти на інший і між тим подивитися, як добиратися іншим шляхом на роботу. Так, я можу запізнитися, але можна попередити, можна якось поставити перед фактом вже в даному випадку. Одначе розумієте, що якщо ми будемо хвилюватися, від цього швидше нічого не буде, а навіть навпаки, за правилами хвилювання таке відчуття, наче все трапляється вкупі і одразу. Тому налаштуйтесь на те, що будуть певні обставини, які вибиватимуть вас з звичного для вас стану. Це не є погано, це не є гарно, але інколи нам як показують, що ми повинні навчитися змирятися з певними обставинами, а ще краще робити з них гарні висновки, робити з них можливість і вирогідності, які можна використовувати в подальшому. До речі, в когось завтра може бути дуже цікава зустріч. При тому я не скажу, що буде розмова, це може бути, знаєте, коли переглянулися, і цього було достатньо. Зверніть на це увагу, тому що щось вам хочуть через цю людину передати, або через це зіткнення. Так що будьте уважні, особливо до маленьких дрібничок. Трічки. Ну, хто там збирався в дорогу, можете не збиратися, ну, принаймні завтра. Тому що, скоріш за все, будуть певні перепони, які не дадуть можливості руху. До речі, тут дорогу ми можемо розглянути з двох позицій. Це пряме трактування, безпосередньо переміщення, а в когось це зупинка в розвитку чомусь. Ну, ваша дорога, наприклад, по роботі. Вам говорять, що прийдеться на чомусь потупцюватися. Чомусь у мене зараз іде картинка, як біжите до роботи, а перед вами перекопали дорогу. Такий, до речі, варіант також може бути, тому, ну, можливо, вийде хвилин на 5 раніше. А далі, можуть показувати, що вас зупинятимуть в певних аспектах. А чому? Тому що якісь є нюанси, які ви не враховуєте. І завтра буде можливість їх прорахувати. А комусь просто-напросто потрібно передохнути. Тому тут у нас дорога перевернута, яка говорить, що поки що не час. Почекайте. Всьому свій час і, як то кажуть, своє місце. А далі, хто хотів переїхати із точки А в точку Б, ну, дивіться, дещо налаштуйтеся на те, що або ця подія може не відбутися, або в дорозі можуть бути певні нюанси. Так що це так само врахуйте. Можливо, запасіться більше часом, а можливо, якщо є вірогідність, то, верніше, навіть не вірогідність, якщо є можливість перенести цю зустріч або якось зустрітися до вас поближче, то краще використати цей варіант. Ну що ж, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня! Не розочаровуємося, не розстраюємося. Це всього лиш один день. Це не все життя. Використайте його по максимуму для себе. На цьому все. До нових відео. Пока!